Щороку Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках комуністичний тоталітарний режим вчинив злочин геноциду проти українського народу. Сьогодні рашисти, як спадкоємці того режиму, знову коять злочини проти людяності та геноцидні дії на українській землі. Я прошу хвилину мовчання вшанувати всіх тих, кого немає з нами. Найстрашніше те, що між тисяча дев'ятсот двадцять третім і дві тисячі двадцять другим пройшло сто років. Проте ворог у нас один. Він не змінив своїх методів. Він упевнено нищить нас, українців.
Дівчинка розуміла, що у підвалі, де ми ховалися від рашистів, говорити вголос небезпечно. Тому вона легенько своєю рукою стискала мою руку і руку своєї мами.
Давайте зараз спільною молитвою згадаємо всіх тих, кого забрала ця кривава нечисть, цей кривавий тоталітарний режим.
Господу помолимось, Господи помилуй. Боже духів всього тілесного ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу подав сам Господи, покой нам і не поминай, в місті світлі, в місті квітучі, в місті спокою, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що чинили вони словом, чи діло, чи думка, я благий людинолюбний Бог прости, бо нема людини, що жила і не зрішила, ти один без гріха, і правда твоя, правда вічне слово твоє істина.